Друзі, всім привіт! Є в мене такі смачні рогалики, і щось мені захотілося зробити мохіто. Алкоголь я в принципі не вживаю, тому в мене буде сьогодні безалкогольне, але тим не менше смачне мохіто, або інтерпретація такого мохіто. Що ми будемо використовувати? М'яту, лимон, цукор, лід і звичайна мінеральна вода, будь-яка на ваш смак. Почнемо з того, що в стакан ми додамо десь приблизно 10-12 листочків. Після чого, друзі, наріжемо наш лимон на тоненькі скибочки і додамо туди десь 6-7 скибочок лимону. В жаркий день це буде також ідеальний варіант. Додамо цукор. Небагато, хто як полюбляє, можливо, хтось набагато солодше. І трішки це розімнемо ось так ложкою, щоб м'ята і лимон віддали свій смак і аромат. Додаємо лід. І воду мінеральну. Перемішали. Все супер смачне мохіто готове. Ідеально.